Проти різних видів болю та лихоманки використовуйте Імет. Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Клері! Клері, це я! Справді потонув.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Для будь-кого.
Ціль вашого повернення на землю.
І на всі випадки.
І що мені з цим робити?
Аналізи Сінево. Швидко, точно, зручно.
Затестимо? Отак для блокбастерів.
А так для нових серіалів Amazon з українським дубляжем. А так для прем'єр.
Світові та українські ексклюзиви, фільми і серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Чому при нетриманні сечі ми користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань та нейтралізують запах, забезпечують сухість до 12 годин.
З однієї ноти починається симфонія. Так влаштований світ. Навіть на чомусь крихітному може триматись велике, а маленький внесок формує потужну підтримку.
Проте настав час великому підтримати маленьке. Грантова програма «Незламний бізнес» від Forbes Ukraine, BrandVoice та Пінап. Підтримка мікро та малих підприємців прифронтових областей. Підтримуємо українське.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Болгарська. Болгарська валеріана заспокоює нерви.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Яскраве кіно на новому каналі.
20 років Кремль готувався до Великої війни на очах у всього світу. Як ми це пропустили? Кремль. Гібридна війна. Скоро прем'єра на ICTV 2.
Я хочу зібрати команду з відвертої босоти і зробити добре діло.
Це ж яким треба бути соціопатом.
Будеш моїм другом.
Неадекватом.
Ми ж багаті.
Монстром. І повною психопаткою, щоб не ризикнути життям заради планети.
Тому що, якийсь загін самогубців?
Загін самогубців. Сьогодні о 19-й. Дивись на світ по-новому. Вівторок.
Наші гості сьогодні – це справжня гордість України.
Гра з ветеранами не іграшки.
Хто із цих акторів не жертвував зубами заради ролі?
Я в дитинстві любив вибивати зуби.
Що, я вибачаю, що ти любив?
Зуби.
Вибивати чи виривати?
Вибивати, Вовочка, вибивати. Тому подумай двічі, коли ти збираєшся вигравати у цієї команди.
Хто знає? Вівторок о 20-й. Весна покаже, хто грає, а хто знає.
Бритва Big Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
У четвер.
Вам 16 років.
Так, я вантажник.
Обери англійську мову.
Вибираємо!
Бажання грати.
Glasses.
Кашпо, бра.
Відень.
Пас.
Для поля закон.
Ви хочете зіграти з усіма одночасно?
Давайте зіграємо!
Цікаво, чи знає вантажник Футбольних персон.
Подивимось.
Ми починаємо останню найепічнішу дуель!
Поле. У четвер о 20-й. Весна відкриє поле можливостей, аби виграти.
Твій тато також думав, що настав кінець світу.
Ми й до сьогодні п'ємо боржомі, щоб відновити здоров'я і життєву енергію. Боржомі. Жива вода, грузинська легенда.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота.
Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Дуже хочеться, щоб були вільні руки, безлімітний інтернет.
Підключай безлімітний 4G інтернет від Vodafone Turbo всього за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон – це два в одному: проти спазму, проти болю.
Волосся ламке та випадає, помічаєте його на щітці? Ельсе Full Resist Аргінін плюс Амінексил із посиленою формулою. Зміцнює волосся від самих коренів. Удвічі менше волосся на щітці. Спробуйте новинку – сироватку Full Resist Аргінін плюс Амінексил. Помітно зменшує випадіння волосся вже через 6 тижнів. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Мікроби. Доместос вже веде боротьбу. У кожній квартирі, у кожній школі. Мікроби є всюди. Та Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Купила магній з B6, щоб не дратуватись. Як це зробити? Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Це ж не ті крабові палички. А де водний світ?
Та яка різниця? Палички є палички. Фітнес є фітнес.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Алергія?
Угу. Живу з алергією. На квіти, на шерсть.
У мене теж була алергія. Едем допоміг. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Починає діяти вже за 30 хвилин.
Не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Що робити? Я більше не можу це приховувати.
Дорогенька, грибок нігтів – це дуже поширена проблема. Навіть у мене був. Важливо обрати правильний засіб, адже грибок ховається у найглибших шарах нігтя. Вихід є – цикложен – мікромолекулярний протигрибковий лак, що проникає у найглибші шари нігтя і знищує грибок. Цикложен – мультиефективне рішення.
Все, що хочу зараз я. Максі перекус для Максималіті Рестарту. Лейс Макс Рифлені у трьох варіантах. Максимально смачні, максимально гострі, максимально хрусткі. Лейс Макс перекус для Максималіті Рестарту. Лейс Макс.
Ти не дізнаєшся, як сир тане навколо яловичої котлетки, допоки не спробуєш.
Улюблені Royal Чізбургери так смакують, що слів бракує.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-кола. Смакуй магію Великодня.
Хочу носити платічко. Хочу ходити на свідання. Колись розказувала, що от я щаслива тим, що в мене на руках ніхто не помирав. Коли в мене помер перший друг, я от пам'ятаю, як в нього жилка билася, як його качала. Потім були багато ще загиблих, якби, але це перший раз, це дуже важко. Не хочу забути. Чому? Тому що це воно мені дає розуміння, за що ми там стоїмо.
Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне. Великий сезон розпочався. Слотокінг.
У Слот-Сіті ми щороку знаходимось в очікуванні. І ось нарешті цей день настав. Нам виповнилось 3 роки.
Ну що, загадуємо бажання?
Думаю, воно у нас одне на всіх.
Дні народження бажань у Слот-Сіті.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Болгарська.
Болгарська валеріана заспокоює нерви.
Яскраве кіно на новому каналі.
До лікаря візит. Шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю.
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Прем'єра на ICTV 2.
Коли вбивають таких людей, як твій брат, такі вбивства не розкриваються.
Я хотів би влаштуватися в поліцію на роботу. Брат злочинця в кримінальній розвідці.
Чого ти хочеш?
Правосуддя.
Подвійні ставки з 24 квітня о 8 вечора на ICTV 2.
У вихідні.
На початку часів почалася війна, тому боги створили амазонок.
Диво жінка, що змінить історію.
Якщо ніхто не захищає світ, то я це зроблю.
Та історія, що змінить диво жінку.
Я тебе люблю.
Диво жінка. Дві частини. Субота о 21:15, неділя о 19:00. Дивись на світ по-новому. Вівторок.
Наші гості сьогодні – це справжня гордість України.
Гра з ветеранами не іграшки.
Хто із цих акторів не жертвував зубами заради ролі?
Я в дитинстві любив вибивати зуби.
Що, я вибачаю, що ти любив?
Зуби.
Вибивати чи виривати?
Вибивати, Вовочка, вибивати. Тому подумай двічі, коли ти збираєшся вигравати у цієї команди.
Хто знає? Вівторок о 20-й. Весна покаже, хто грає, а хто знає.
Зекономити на лікуванні можна? З оце знижками. В АНЦ можна.
Новий серіал. Колишній морський котик.
Томас Магнум, приватний детектив.
У нього є свій шарм.
Сьогодні гавайська акула детектив.
Що сталося?
Джека Кендлера вчора вбили у пентхаусі.
Коли з друзями випливає на розслідування.
Магнум.
Завжди головний, а ми на побігеньках.
Залягти на дно.
Хай що ти плануєш, не варто.
Не вдасться.
Магнум не здасться, поки не знайде правди.
Приватний детектив Магнум. Прем'єра серіалу з 29 квітня о 10 на новому каналі.